Морський чорт або вудильник звичайний зустрічається у прибережних водах північно-східної частини Атлантичного океану і Середземному морі на глибинах до п'ятисот метрів. Його довжина близько одного метра, хоча інколи зустрічаються й двометрові морські чорти. Цей хижак цікавий тим, що полює на дрібну рибу спеціальною приманкою, яка світиться у темноті. Світиться ця приманка завдяки спеціальним бактеріям-симбіонтам. Симбіоз – це взаємодія і співіснування різних біологічних видів, яка є корисною для обох сторін. Риби забезпечують бактеріям захист та поживні речовини, а бактерії, в свою чергу, допомагають морським чортам у полюванні. В бактеріях-симбіотах містяться речовини люциферин та люцифераза. Люциферин – це органічна молекула, яка при взаємодії з молекулою кисню випромінює світло. Цю реакцію каталізує білок-фермент люцифераза. Різні види люциферину присутні також у грибах та деяких тваринах. Це світляки, медузи, черв'яки, риби та певні представники членистоногих і ракоподібних. У тваринному світі, крім комплексу люциферин та люцифераза, існують і інші молекули, які також випромінюють світло. Однією з них є зелений флуоресцентний білок або G F P, виділений з медузи. Якщо цей білок вбудувати у генетичний фонд інших організмів, наприклад, мишей, то їхні тканини також будуть світитися. Павук-хрестовик поширений у Європі і в деяких частинах Північної Америки. Своєю назвою він завдячує хрестоподібному малюнку на спині. Селиться у кущах, деревах та садах. Зазвичай сидить у центрі своєї павутини, чекаючи на жертву. Довжина хрестоподібного павука може сягати півтора сантиметри, а у рідкісних випадках і двох. До речі, самка цього павука більша за самця. Тіло павука-хрестовика складається із двох частин – головогрудей та черевця. Головогруди утворилися внаслідок зростання голови і грудей, і, що типово для усіх павукоподібних, вони мають чотири пари членистих ходильних ніг. На передній поверхні головогрудей є вісім простих очей. Також на головогрудях розташовані педипальпи та хеліцери. Хеліцери слугують для захоплення жертви, до них прикріплені отруйні залози. Павук плете павутину, щоб ловити мух, комарів та інших комах. За допомогою павутинних залоз, розташованих на черевці, він плете дуже міцний матеріал, який містить протеїн і називається павутинним шовком. Якщо виміряти силу розриву, то цей матеріал є у п'ять разів міцнішим за сталь.
Коли жертва потрапляє в павутину, павук кидається до неї та загортає своїм шовком. Завдяки хеліцері він вприскує у свою жертву травний фермент і отруту, вироблену отруйною залозою. Тканини жертви перетравлюються та розріджуються, і згодом павук смоктує ці рідкі речовини з допомогою свого смоктального шлунка. Хамелеони – хижі рептилії. Для полювання вони використовують свій дуже довгий та липкий язик. У деяких випадках довжина язика хамелеона може перевищувати довжину його тіла. Очі можуть рухатися незалежно одне від одного. Деякі види хамелеонів можуть змінювати колір шкіри. Шкіра хамелеонів є абсолютно прозорою, а під нею розташовані спеціальні клітини чорного, червоного і жовтого кольорів – хроматофори. Коли відростки хроматофорів скорочуються, пігментація зерняток скупчується у центрі клітин і шкіра виглядає білуватою або жовтою. Якщо темний пігмент зосереджується у волокнистому покриві шкіри, то вона стає темною, майже чорною. Відтінки утворюються завдяки поєднанню пігментів, а зелені тони виникають у випадку заломлення сонячних променів у верхньому покриві шкіри, де зосереджено багато кристалів гуаніну. В результаті колір може швидко змінюватися від білого до помаранчевого, через жовтий та зелений до пурпурного, темно-коричневого і чорного. Це може відбуватися і зі шкірою цілого тіла, і в окремих його частинах. Всупереч поширеній думці, зміна забарвлення шкіри в основному використовується хамелеонами при спілкуванні, а не для камуфляжу.
Північний білочеревий їжак – це тварина, яка веде нічний спосіб життя і залишає свою нору після заходу сонця. В основному харчується комахами, однак часто здобиччю бувають миші, полівки та змії. Також білочеревий їжак здійснює рейди на пташині гнізда, які знаходяться на землі. На полюванні йому допомагають органи слуху і нюху. Рухається такий їжак повільно і похитуючись, хоча він також може бігати. У білочеревого їжака коротке присадкувате тіло, спина вкрита сірими голками з білими смужками. Самка народжує двічі на рік. Новонароджені їжачки є сліпими і цілком залежать від своїх матерів, щоправда, вони швидко розвиваються. Взимку їжаки ховаються в купці опалого листя і впадають у сплячку.
Голки їжака – це видозмінене волосся. Їх забарвлення відповідає навколишньому середовищу, і саме тому голки забезпечують ідеальне маскування для тварини. Коли є небезпека, їжак згортається в клубок, скорочуючи плоский шар м'язів спини. Голки стирчать у всіх напрямках, забезпечуючи додатковий захист.
Борсук європейський живе переважно в лісах, але його також можна зустріти в міських парках. Ці тварини активні вночі, а протягом дня вони перебувають у своїх норах під землею. Зір у борсуків поганий, і для того, щоб знайти їжу, вони переважно використовують свій відмінний нюх та чудовий слух. Борсук є всеїдною твариною, він харчується безхребетними, зокрема дощовими хробаками та малими хребетними тваринами, насінням, дикими ягодами, коренеплодом та грибами. Борсук є відомим ненажерою. Борсуки живуть у складних системах нір кланами, що налічують дванадцять-п'ятнадцять членів. Вхід до нори овальний із залишками переритої землі. Всередині нори застелені сіном, сухим листям та мохом. Нори можуть заселяти наступні покоління протягом декількох сотень років, навіть якщо навколишнє середовище не є для них сприятливим.
Європейська болотна черепаха зустрічається на території Південної і Східної Європи, Західної Азії та Північної Африки. Вона живе в озерах, ставках, на болотистих місцевостях, а також у водоймах зі слабкою течією. Черепаха є добрим плавцем, любить відпочивати на пеньках і каміннях, які виступають над водою. Вона полює на безхребетних, земноводних, а часом і на риб. Часто також харчується рослинами. Європейська болотна черепаха не має зубів. Для подрібнення їжі на малі шматки вона використовує дзьоб, тобто гострі грані рогових пластин, розташовані вздовж її щелеп. Панцир болотної черепахи складається з двох частин – спинної і черевної, які називаються карапаксом або щитком і пластроном або черевним щитом. Черепахи можуть захиститися, втягуючи голову та кінцівки у панцир. Зовнішній шар панциру сформований з ороговілого шару шкіри. В процесі еволюції внутрішній шар розвинувся внаслідок видозміни кісток. Подовження хребців та ребер є частиною карапаксної структури. Ретельне дослідження кінцівок людини і черепахи вказує на те, що вони мають спільне походження, тобто гомологічну структуру. Проте на передніх кінцівках черепахи лопатка є подовженою.
Жуки-олені мають яскраво виражений статевий диморфізм. Довжина тіла самця може сягати десяти сантиметрів, самка має менші розміри. Самця легко впізнати за надзвичайно збільшеними мандибулами, які в народі називають рогами. Усі жуки мають гризучий ротовий апарат, важливою частиною якого і є мандибули. Вони слугують для захоплення їжі. Хоч насправді жуки-олені зазвичай харчуються соками дерев, а великі мандибули відіграють ключову роль у битвах із суперниками. Битви самців відбуваються перед спарюванням із самкою і тривають до того часу, поки переможець не переверне суперника на спину або не викине його з гілки дерева чи з пенька. Самець-переможець спарюється із самкою, яка через деякий час відкладає яйця. Із яєць розвиваються личинки, які харчуються трухлявою деревиною, а через п'ять років вони перетворюються у лялечки, які з часом переходять до стадії імаго, це вже дорослі особини жука. Такий тип розвитку особини називається повним перетворенням. Жуки мають дві пари крил. Одна пара – передні хітинові захисні надкрила, і друга пара – перепончасті крила, які використовуються для польотів. Літальні м'язи приєднані до черевних та спинних пластин грудей. Перепончасті крила мають функцію підйомника. Коли літальні м'язи стискаються, перепончасті крила піднімаються. Коли ж літальні м'язи розслабляються, крила опускаються. Ноги відіграють важливу роль у русі. Вони утворені кількома члениками і закінчуються гострими кіхтиками, які допомагають жукам лазити стовбурами дерев. Дромедар або арабський верблюд, одногорбий верблюд, чудово пристосувався до екстремальних умов і дефіциту води. Саме тому він вважається незамінною твариною для мешканців пустель. У сучасному світі верблюди одомашнені, а в дикій природі тварини вимерли. Хоча дикі популяції можуть зустрічатися в Австралії. Дромедари пересуваються в унікальний спосіб. Вони одночасно переставляють обидві ноги на одній і тій же стороні тіла, коливаючись з боку в бік. Спина дромедара вкрита густою м'якою темно-коричневою шерстю, яка захищає тварину від палючого сонячного світла. Інші частини тіла майже без шерсті, це допомагає віддавати тепло. У горбі на спині запасається жир, який при потребі є джерелом поживних речовин. Густі вії та щілиноподібні ніздрі, які можуть закриватись, захищають верблюжі очі і дихальну систему від часточок піску під час піщаної бурі. Його стопи складаються з широко розчепірених пальців із мозолистими подушками, які дозволяють дромедару не грузнути в піску.
Дромедари – травоїдні тварини. Вони їдять тернисті рослини, трави з гострими стеблами та напівсухі гілки дерев'янистих рослин. Верблюди мають товстий язик і губи, тому вони не ушкоджуються при споживанні такої їжі. Дромедари можуть вижити протягом декількох днів без води. У разі потреби тварини здатні розщеплювати жир, який зберігається в горбі. Цей процес відбувається з виділенням енергії та утворенням води. Верблюжі каравани все ще подорожують пустелями, тому на зупинках люди дають верблюдам пити воду у великій кількості. Для втамування спраги тварини можуть випити до ста тридцяти п'яти літрів води протягом десяти хвилин. Більше того, вони економно розподіляють витрати випитої води. Верблюди можуть пройти близько тридцяти-сорока кілометрів на добу з великим важким вантажем. Дромедари живуть групами, які складаються із самця, кількох самок та їхніх верблюденят. Взагалі вони мирні тварини, але в період спарювання самці стають агресивними і можуть бути загрозою для людини. Дромедари живуть близько сорока років.
Американські бізони – це великі ссавці, що у великій кількості населяли гірські та степові райони Північної Америки. Чисельність окремих стад досягала двадцяти тисяч голів. Внаслідок варварського винищення чисельність бізонів в кінці дев'ятнадцятого століття знизилась з декількох десятків мільйонів до декількох сотень. І тільки завдяки активному захисту цей вид парнокопитних не вимер повністю. Сьогодні кількість американських бізонів ледь перевищує п'ятсот тисяч. Характерною особливістю бізона є короткі загнуті роги, які прикрашають голови як самців, так і самок. Роги слугують як для нападу, так і для захисту. Американський бізон має могутнє присадкувате тіло. Він виглядає більшим та громісткішим, ніж його родич європейський зубр. Густа шерсть бізона на шиї, лобі та передній частині тіла є довшою, ніж у зубра, а ноги коротшими. Попри значні розміри, бізон дуже спритна і швидка тварина. При необхідності він може стрибати на висоту більш ніж сто вісімдесят сантиметрів та бігати зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину. Американський бізон є одним із ста п'ятдесяти видів жуйних тварин, що живуть на планеті. Ці види тварин характерні тим, що декілька разів відригують у ротову порожнину вже пережовану їжу та пережовують її заново. У результаті багаторазового пережовування волокна рослин подрібняються, а бактерії, які живуть у шлунку цих тварин та виробляють спеціальні ферменти, розщеплюють целюлозу та вивільняють з неї субодиниці глюкози.
У американського бізона, як і у більшості жуйних тварин, відсутні верхні різці. Тому тварина не може кусати траву, а рухами голови зриває її. Через таку особливість американські бізони можуть жити тільки у цих місцях, де є достатня кількість високої трави. До кінця дев'ятнадцятого століття ареал існування американського бізона простягався від скелястих гір на заході до Атлантичного океану на сході та від Великих озер на півночі до Мексиканської затоки на півдні. На початку двадцятого століття ті американські бізони, що залишились, були взяті під охорону. На сьогодні налічується близько п'ятисот тисяч американських бізонів, які зосереджені переважно в Єлоустонському національному парку у США і в національному парку Елк-Айленд у Канаді. Більшу частину року корови і телята проводять окремо від биків. Коли ж починається шлюбний період, тварини обох статей об'єднуються у величезні стада. Протягом всього року бізони переходять від одного пасовища до іншого. Припущення ж про сезонну міграцію американських бізонів з півночі на південь, що тривала до кінця дев'ятнадцятого століття, не підтвердилось.